Волинська область. Герб Волинської області – срібний латинський хрест на червоному щиті. Хрест, широко вживаний у геральдиці, є символом життя, а також символізує християнство та оборону віри Христової. Червона барва означає хоробрість, мужність, безстрашність, любов людини до свого Творця, готовність віддати життя за Бога і батьківщину. Основне місце у орнаментальному мистецтві волинян займають символи води, землі та сонця, котрі утворюють життєдайну трійцю. Також традиційними вважаються образи берегині, покровительки життя, дерева життя, на гіллі якого симетрично розташовані птахи, символи душі людини, та рослинні мотиви. Щодо колористики сорочок, то у візерунках переважав червоний колір. Також вишивали ще й синіми та чорними нитками. У південних регіонах Волині переважали в орнаментуванні рослинні мотиви. Сорочки біля коміра та рукавів вишивалися виключно світлими нитками. А от відвертою західноволинською фішкою стало розташування вузької смужки вишитого орнамента на манжеті. На Різдво на Волині святкували особливо. Наприклад, волинці робили різдвяного павука. Павук – це традиційна прикраса оселі в Україні на різдвяні й новорічні свята, виготовлена з соломи. Як вони говорили, якщо хвора людина стане під павуком, то вона обов'язково одужає. Драглі, як символ традиційної кухні Волині, не лише вражають своєю смаковою насиченістю, але й є втіленням довгої кулінарної історії цього регіону. Ця страва, відома також як холодець, стала невід'ємною частиною волинських святкових столів та сімейних подій, завоювавши серця не лише місцевого населення, але й гостей. Основними інгредієнтами драглів є м'ясо, зазвичай свинина, та кістки, які довго варяться, доки не виваряться у насичений бульйон. Щука з хроном – це гастрономічна перлина, що втілює в собі багатство природних ресурсів та кулінарних традицій Волині. Основною складовою щуки з хроном є щука, свіжо вловлена у місцевих водоймах, яка володіє неповторним м'ясним смаком та текстурою. Однак таємниця справжньої витонченості цього блюда полягає в хроні, що надає страві непередбачувану ароматичність та тонку гостроту.
Мачанка увібрала в себе не лише смакову палітру сушених грибів та ароматичну гармонію підливки, але й стала визначним символом традиційної кухні Волині. Ця страва символізує особливості Волинського краю та його природних багатств. Основним компонентом мачанки є сушені гриби, які зберігають в собі багатий букет смаків та запахів волинських лісів. Грибна юшка, як невід'ємна частина традиційної кухні Волині, є втіленням смакових вражень і природної величі цього регіону. Ця страва визнана не лише за своїм чудовим смаком, але й за використанням місцевих грибів відображає нестримний дух природи, яка є частиною волинської культури. Основним інгредієнтом грибної юшки є, безумовно, свіжі або сушені гриби, які ростуть в волинських лісах. Сучасними символами Волинської області вважаються шацький вугор. Шацький вугор – унікальна риба, що мігрує між Саргасовим морем та Світязькими озерами, воістину є візитівкою області. Особливо для тих численних туристів з усієї країни і не тільки, які щоліта штурмують Шацькі озера.